Пані та панове, ну що, я вас всіх вітаю на українському ер пе-проекті rdr2 dakota UA. Вся інформація буде в описі, так що залітайте, дивіться, може щось для себе знайдете і цікаве. І так, хлопчики та дівчатка, підтримуйте цей відос вподобайкою, ну а ми починаємо.
Давайте на коня сядем и отъедем, я вам там сделаю подарочек.
Давайте. О, супер.
Сейчас как раз вам покажу речку, где люди, ну, где можно помыться. То есть не обязательно тратить два доллара на то, что помыться. Можно и тут помыться в речке. Ну, если, конечно, мухи не летают.
Ага. А я вчора в бочці, до речі, бився. Мені лікар показав.
Не, можно в бочке. Да, ну, тоже как бы нормальная идея. Но я как только начинал, то я вот тут мылся.
А, тут? А, точно. Нічого, що я вас так за талію взяв покрепче.
Да не, все в порядке.
Все, поняв. А, вот воно що. І тут можна собі помитись, да? А мене цим, а мене течією сюди не цей, не відвезе туди далеко отуда.
Э, не должно. Вот, забирайте. И забирайте себе.
Ага. <gasps> Це оцей він, це мені.
Да, забирай. Э, потом ложишь себе в слот, допустим, в первый слот. Два раза клацаешь.
А, все.
по- О, все. О, так у тебя и патроны есть?
Є. А я не знаю, це ви мені дали їх.
<laughs> А, он, наверное, был с патронами заряжен.
Дати їх назад вам?
Не-не-не-не-не, не надо, я себе куплю.
Чуєте, а по секрету, а скільки такий коштує?
девяносто баксов.
дев'яносто баксів.
Револьвер, да. Вот э, у меня обрез в руке, вот видите, в левой.
Ага, ага.
Он стоит двести восемьдесят. <laughs>
А від кого тут вообще відбиватись? Бо я вообще не в курсі.
Не, тут, в принципе, ни от кого отбиваться не надо. Тут шериф, э, полиция, то есть как бы все хорошо. Бан- Бандиты находятся в Блэквотере.
А, це трошки далі.
Да, это уже другое. А тут можно спокойно развиваться. То есть, смотрите, для меня самое прибыльное — это возить коней. Я сегодня с утром сделал двести восемьдесят долларов. Вы уже все задания от э, Мэгги выполнили?
Та ні, я тільки одне зробив, апельсинки їй привіз, та й все.
А, ну выполняйте все задания, она вам даст еще в конце двести баксов. И даст вам лук, и даст вам еще лассо.
Ого.
Лассо — это веревка.
А, да-да, що ловити цих коней, да?
Да, и вы сможете ловить коней, там, ну и так дальше.
Да. Може, схожу до тої Мегі і спробую піти на попасти козу, попасти.
А, в принципе, легко.
Да, да.
Только смотрите, чтобы это, бандиты могут напасть.
Ага, я поняв, поняв. І, і що з ними? Це що, треба їх відстрелювати такого?
Э, они будут вам стрелять, надо отстреливаться.
Коротше, вдячний вам за той пістолет, дуже крута штука, за револьвер.
Да не за что. И он просто у меня лишний, я понимаю, я не знаю, куда его деть, ну, продавать кому-то, да ну нафиг, думаю, ну шо, смотрю, вы стоите, поговорил с вами, думаю, ну ладно, вам подарю. Пускай будет.
О, спасибо. Дякую вам. А як вас звати, скажіть, щоб може я десь запомнив вас?
Э, Дин Винчестер.
А, Вінчестер. Все, поняв, Дін Вінчестер.
А, ва- а вас как?
А я е, Френк Бакер.
Фрэнк, значит, да?
Да, да, Френк, Френк, це я.
Добре, ну если что, там в городе можете спрашивать Валентайне за меня. Меня, в принципе, почти все знают уже.
Ах, холодна водичка.
Это да. Ну, надо одеваться, теплую одежду какую-то покупать. Тут в Валентайне это как бы прохладно. Есть еще Мексика, но там жара полная, ну и как бы воды нету, печальная там.
А пити тут воду теж можна?
Пить воду можно, но ее пьют в крайних случаях, когда рядом нет типа колонки. Типа зарабатывается стресс.
Угу. А, я вже знаю, да-да-да, можна півко пити. Мене вчора вже лікар цей вилікував, да-да.
Да. <laughs> Ну да, потом припадки вот эти случаются. Ну, если пить воду с гречки, то вот такая фигня происходит. Ну, ой, он сильно зарабатывается стресс, так что в крайних случаях только.
Да-да.
По рынку бегаете, выбираете продукты, смотрите по всем лавочкам, там просто есть дешевле продукты. Вот э, есть пиво в одной лавочке пятнадцать баксов, в другой девять баксов.
Ну все, спасибо, Винчестер.
Конечно, встретимся. Я тут постоянно в Валентайне. Давай, счастливо.
Окей, спасибо, спасибо за подарок.
Удачи. Не за что, не за что.
Все, ага, давай, пока. О, дядько мені нормальну пушку подарував, вообще бомба.
Стій, стій.
Стій, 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 стій.
Стій, стрілять будем. Стій, кажу.
Ай, ёлки-палки, що робите?
Стій.
Ай, не треба. Що ви робите?
Тобі ж кажуть, стій.
Все, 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 не треба, не треба.
Що не треба? Ти що, не чуєш, що люди кричать тобі? Стій, що ти тікаєш?
Все, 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 я вже лежу.
Та ми бачимо, що ти лежиш.
Та я налякався.
Щас розв'яжем.
Налякався. Наляканий. Ти що, не бачиш, ми джентльмени.
Хлопці, та може не треба. Та я собі їду на...
Ось бачиш, дотікався один. Ти теж так хочеш?
Та не хочу, та, хлопці, я...
Ото бачиш бандитів в масці, руки піднімай догори, поняв? Ти попав. В следующий раз е, з тебе двадцять доларів. Understand, як тебе звати, документи показуй. Так положи руки, да- достань документи.
Та...
Показуй.
Та почекайте, то ж не так швидко.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Давай.
Хвилююсь я.
Не хвилюйся. Зробиш все правильно, будеш жити. Ага, Франк Пак.
Це я.
Запомни, все, наступного разу, щоб знав, бачиш нас, руки догори, готов двадцять баксів. Все, давай, ми поїхали.
Все, хлопці, я вибачаюсь, чесне слово.
А ось оцей, бачиш, поганенько доїхав. Герой, герой, проти четверих стрілятися начав, ковбой. Ти теж таким хочеш бути?
Ні, я відвернувся, я даже не дивлюсь.
Отож, отож. Та даже не дивись. Ой, блядь.
Все, хлопці, я відвернусь, бо мене нудить.
Чуєте? Пускай, пускай. Мужик, забирай цей труп, вези його в лікарню.
Та я обригаюсь.
Вези Валентайн.
Добре, добре. Я його точно не повезу.
A few moments later.
Пане, тут страшне, що творилось.
Ой, дякую вам, медик, дякую. Ой.
А що у вас тут трапилось?
А так сказати, не знаю, якось молоді чоловіки якісь були, мене вбили.
Ага, зрозумів.
Ціла банда, ціла банда в масках.
Розстріляли. Да, чотири, чотири людини чи п'ять, вроді би чотири було.
Це ваша повозка оце прямо? А хто це свистить?
Е, ні, це не моє.
Я, я свищу кобилку свою, бо моя кобилка злякалась.
А, це ви? Та вони там всі ось там прямо лежать.
Добре, хлопці, все, бережіть себе.
Дякую. Давайте, удачі.
О, а от мій капелюх, да? Ну да. Це якраз і мій.
Містер, містер, добрий день.
Добрий день. Та тут же...
Е, вам нічого не зробили? Вас е, не побили, нічого?
Ні, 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 мене, мене відпустили, але тут, тут коїлось страшне.
Мгм.
Ось цей дядько дуже пос- постраждав.
Що сталося?
Доброго дня.
Ой, а вам краще трошки поспати.
Я думав, що це тільки я бачу.
А то дуже дивно.
Тут коїлось страшне.
А що сталося?
Вкрали, вкрали повозку, та я взагалі їхав, я фермер, їду собі мирно. Напали на мене десь чотири. Ось цього, ось цього товариша, то вони добре тут потягали по землі. А мене заставили вверх руки підняти, ну і все, і поїхали.
Угу.
Ну нічого не зробили.
Дякую. Я розберуся, тому що е, сама, так скажу, постраждала від них. Ну, я думаю, бачили.
Ой, страшне. Добре, пані.